Життя веде незнаними шляхами. Як добре йти за серцем, ну а втім, найкраще є і буде біля мами, котра для мене затишок і дім. З тобою вмить зникають всі проблеми. Ти моя сила, гордість і любов. Не так важливо більшість часу де ми, важливо те, що зараз, разом знов. І я найбільш захоплююсь тобою, що світло в світ продовжуєш нести. Хай навіть і залишилась одною, та ми є в тебе, в нас завжди є ти. В тобі живе добро, відкритість, мудрість, з котрою ти ростила гідно нас. І хай доводилось упасти чи спіткнутись, ти простягала руку кожен раз і віддавала все у руки Бога, всі повороти долі і життя. В твій дім душі завжди пряма дорога, туди ведуть найглибші почуття. І хочу я сказати, що сьогодні цей дім зміцнішав, виріс ще на рік, щоб грів у дні похмурі і холодні любові твій невичерпний потік. Тож я тобі бажаю довгих років, побільше світлих і безхмарних днів, і легко пройдених, важливих всіх уроків. Люблю за всіх обставин і часів.